В Тернопільському гідропарку відкрили платне місце для риболовлі. Любителів посидіти біля водоймища із вудкою в руках у місті чимало. Завзяті рибалки займаються своєю улюбленою справою цілий рік. Їх можна зустріти і на центральному ставі міста, і навколо невеличких ставків, як до прикладу у парку Топільче. Два місяці тому саме на території так званого гідропарку відкрили атракціон спортивної риболовлі. Там усі бажаючі можуть порибалити та відпочити на свій смак, але не безкоштовно. Тернополянин Петро розповідає, що для нього це хобі. Чоловік лише шкодує, що відтепер за це потрібно платити.
За одну вудочку коштує п'ятнадцять гривень рибу половити, а якщо я зловлю кілограм риби і захочу його забрати з собою додому, то додатково повинен доплатити ще двадцять п'ять за кожен кілограм.
На території платного ставка розміщені спеціально облаштовані місця для відпочинку. Оренда таких альтанок також не безкоштовна. Усі ці умови прописані у договорі з підприємцем, якому сьогодні формально належить ця водяниста частина гідропарку.
Ми з ним маємо договір про спів- про співпрацю. Людина виконала всі умови, тобто там в тих умовах було вказано так: зарибнити ставок, е, з- з- провапнувати дно, тобто перше очистити ставок, потім провапнувати дно, благоустрій території, зробити місця для рибалки. Тобто він виконав всі е, о- о- зобов'язання, які були до нього.
Ставок здали в оренду для того, щоб навести на цій території порядок. У міста на це грошей немає, пояснюють в об'єднанні парків культури та відпочинку. Тому вирішили провести благоустрій у такий спосіб. Депутат Тернопільської міської ради Костянтин Баранов не згідний із таким рішенням. Він каже, що платна риболовля – не вихід із положення.
Звичайно, такі атракціони, на мою думку, є не дуже добре для нашого міста. На мою думку, міська влада повинна робити все те, щоб жителі Тернополя мали можливість активно, а головне безкоштовно відпочивати в нашому місті.
Адміністратор платного ставка Володимир розповідає, що наразі конфліктів із рибалками не було. Всі погоджуються давати гроші.
Відгуки тільки позитивні, навіть навіть старші люди приходять, раді, тільки раді за те, що відкрили, що можна навіть вийти собі відпочити, так сказати. Що, ну не знаю, то, що іменно отримати удовольствие, що кльово.
Сьогодні клієнтів платного ставка у гідропарку ще небагато. Причина адміністраторам невідома.